Важко починати розповідь про гру, котру бачив під різними кутами, коли в свій час пережив не найкращі моменти життя. Скажу так, цей період своєї буденності я би назвав падіння та повне відокремлення від реальності. Якщо ви чекаєте на типовий огляд гри на кшталт інформації з Вікіпедії, поспішаю вас трошки засмутити. Це саме моя ігрова історія, мій шлях через руйнівну силу крихкого світу, котрий назавжди забрав в мене мій рідний дім, улюблену роботу і багато років витрачених сил на створення чогось більшого, ніж просто я. Хоча кому я заліваю, вина у цьому лише країни 404. Не існувало би Московії, та й не було б ніякого 2014 року. І так, любі мої дорогенькі піроженьки, заваріть собі смачненьке, чай або кавусю, бо моя менталочка до кінця відео на землю точно не скоро повернеться. Заверніться краще під ковдру, під пледик, бо буде сумно. Дуже сумно. Майже огляд на гру Choujin Sentai Jetman, або як ретро рятував моє життя та мою менталочку від потужного стресу. Запускайте вже АВ Famicom, несіть ЦРТ пузатика, скільки вже можна чекати. Це що, гра про трансформерів, одразу запитаєте ви, чи це якийсь Power Rangers? І так, і ні. Точніше, зовсім ні. Пташиний загін Jetman виходив в Японії в 1991 та 92 році. Як завжди, вчені працюють над секретною зброєю, щоб наділити підготовлених людей і, звісно, що правильно. Здібності отримують звичайні цивільні, на плечі котрих і випадає доля врятувати людство від нової загрози. Звісно, окрім врятувати всесвіт, в них складається любовний трикутник, тому дивитися серіал стає ще цікавішим. Після численних битв головним персонажам вдається перемогти міжпланетну організацію Vyram, хоча в фіналі все одно очікують несподівані сюжетні повороти. Все це, звісно, цікаво, маючи в еру інтернету доступ до безмежних можливостей. Але сидячи перед телевізором, прогулюючи черговий урок, скоріше за все, це була фізкультура, бо я насправді гарно навчався, долаючи останнього боса, особливо дивлячись на фінальні тітри, для мене герої так само залишаються поверренджерами. Ну а що? Зброя в них є, костюми схожі, ще й перетворюються на великих роботів. Ну тут і до бабки не треба ходити, зрозуміло будь-якому геймеру з 90-х, що це саме поверренджери. Ну в нас на дворі всі так і казали, гра про поверренджерів.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Не знаю чому, але саме ця гра мені запам'яталась впродовж багатьох років. Епічні битви, ненапряжений сюжет, головні герої долають зло, ну хеппі-енд. Ще й проходиться дуже легко. Пам'ятаю, сусіда Вітька з Женьком частенько зависали вдома, і ця гра була не останньою в списку на проходження. Вже пізніше, в більш дорослому віці, пройшовши свій шлях від зубного техніка до праці в ЖКХ або роздрібним робочим, знаходжу себе в цьому складному дорослому житті, починаю працювати в ремонті телефонів і в 24 роки купляю квартиру. Вже з часом мрію почати спільне життя з коханою дружиною. Правда, на той момент ми ще тоді не були заручені. Не знаю, як так трапилось, але до мене в руки потрапляє PSP 3008. Звісно, що вже прошита на той момент безліч ігор, гра в портативі. Мені здається, любов до Nintendo Switch прийшла до мене саме після цієї консолі. Ще тоді, пам'ятаю, мені не подобалися емулятори. Ось як виглядає той же Chip і Dale 2, чомусь мені здалося, що було майже як в дитинстві на телевізорі, граючи на PSP-шки. Також впродовж 2 років робив ремонт в підвалі, виніс купу мотлоху, декілька разів на тиждень виносив сміття, так і з часом вимальовувалось щось гарне. Куди, звісно, пізніше кликав друзів займатися на брусах, турніках, була дошка для відтискань з Брюсом Лі та навіть груша. Ще в мене був друг Андрій, з котрим певний час тренувалися, грали в контру на підвалі, лунарбол, каже, ганяли, бувало, шари на підвалі, але найулюбленіше були, звісно, другі черепахи Arcade Game, якщо мова йде про американку. Якось зібралися перед Новим роком у нього вдома, його матуся принесла гарячу запашну піцу, дурман стояв на всю хату. Аромат домашньої піци ну ні з чим не сплутаєш. Битва з двома шредерами, повні животи, червоні задоволені обличчя, бо в хаті було досить тепло. На вулиці йшов малопомітний сніг, чомусь саме той день запам'ятався мені надовго. Але в 2014 році все змінилося. Ми, якщо чесно, весь 2013 рік відчували, що насувається буря, але навіть не уявляли, яка саме і яких масштабів.
Ми тоді ще знімали квартиру, щоб зробити ремонт і переїхати на нову квартиру. І одного дня мені прийшло видіння, кажу дружині, я бачив свою кров, багато крові, мені здається, треба йти до мене на підвал і там пожити. На питання, чому не виїхали, сусіднє місто звільнили десь приблизно за 5 днів. Кажуть знайомі, котрим я фотографував весілля, та посидіть в підвалі і все буде добре. Я тоді насушив сухарів, набрав води, бухла і провіантів, щоб була можливість перечекати цю бурю. Придбав повербанк, щоб заряджати телефони, ну і, звісно, зарядив PSP. На певний час цього повинно було вистачити. Насправді, на початку так і було. Зранку в сусідній дім, де ми знімали квартиру, прилітає снаряд. Ось цей свист, українці це вже неодноразово чули, його тепер ні з чим не сплутаєш. Прилітає снаряд, виносить вікна, січе стіни, якраз на зйомній квартирі, і ось це уявіть собі, якби не мій дар передбачення, ну зараз би їли за мене смачні пиріжечки. Перші дні було відносно спокійно та тихо. Відчуття страху та загостреності віяло в повітрі на кілометри. Якось купили по морозиву, поки працювали крамниці, і сиділи на поляні. В нас місто було маленьке, але зелених галявинок дійсно вистачало. І приблизно через тиждень чую новини від знайомих, з котрими займалися на підвалі, каже, нам хана. Купа техніки заїхала, російські прапори, ну буде щось страшне. Наступний ранок я ніколи не забуду, ранок почався з прильотів, прилетіло в ще один сусідній будинок, де продавали самогонку, кажуть, одного алкашуру там і пришатало. Він, бідолага, стояв на вулиці у черзі і його ударною хвилею ударило об стіну. Чесне відчуття незрозумілості, що буде далі, як жити, постійно лунали питання в голові. Наступний ранок почався з пошуку води. Ми зайшли на квартиру, де знімали раніше, і почали тащити всі баклаги з водою, які тільки знайшли. Здавалося, на деякий час ми були врятовані. І уявіть собі, йдеш собі приблизно о 6 ранку, скрізь понівечені домівки, навкруги скло, котре хрустить, здавалося, на все місто. Рухатись дуже повільно приходилось, десь в місті було чутно звуки пострілів. Чесно, дихання запирало кожну хвилину. Поступово мій старий світ руйнувався, бачення майбутнього на певний час було стерто. Моя улюблена нова пошта вже не працювала, я все одно думав про роботу і як далі жити. Ой, дарма, якщо чесно. І одного вечора рішаюсь дістати PSP та пограти в Jetmanів. Це було воно, місток, котрий тримав мене на плаву. Мій зруйнований міст та новий, котрий ще не був побудований або відновлений. Це був мій грогаль. Багато часу на проходження не треба було. Заряд швидко не уходив, однієї гри в Jetmanів на день вистачало, щоб повернутися до нормального життя відчути хоч якийсь сенс. Трошки пізніше ще один снаряд прилітає, теж відносно недалеко, і згоріла ціла родина. Вони були в підвалі невеликого будинку, їх привалило, почалась пожежа, і вони там і згоріли. Так, в нас ще було і світло, і можна було заряджати телефони, PSP-шки, але десь приблизно на другий тиждень не стало і світла. Ось тоді я зрозумів, що гаджети – це речі, котрі в таких умовах не корисні. Так зрадів, коли вийшло придбати через треті руки собі ліхтарик, я немов супергерой заходив на підвал, бо зі мною завжди було світло. Я улюблений годинник теж постійно носив на лівій руці, а книжки допомагали скоротати час. Граючи майже кожного дня в гру дитинства, я немов балансував між світами, бо реальність, в котрій був зараз, мені не подобалась. Кожного дня, проходячи цю гру, я все уявляв, що наше місто звільнять, що ось-ось замайорить він, український прапор. Але, як то кажуть, не сьогодні. З папером теж були певні проблеми, як ви вже здогадалися, та і з гігієною так само. Також приходилось ходити пішки в кінець міста на криницю, враховуючи, що були плітки, котрі геть не плітки, що зникають люди, кожного разу кудись йти ставало ще важче. І ось в один не зовсім похмурий день мій сусід каже: «Валерій, та там твою роботу вже виносять». Зриваючись з місця, не знаю, про що я думав, ще й дурень дружину з собою беру. Біжимо рятувати хоч щось, паяльну станцію, мікроскоп, інструменти і деякі речі – це все, що вдалося врятувати. Виходять три тіла з кулеметами, кажуть: «Ви куди?» Кажу: «Та я тут працюю, прийшов забрати свої речі». Вони кажуть: «Та то не ми, то все мародери, і один залишається з нами». Заходимо, бачу, все побито, потрощено, розстріляно, світла немає, розбили все з кулеметів, сльози на очах, стільки років праці вкладали свій час, сили, гроші, щоб все це побудувати, і в один день все це руйнують. Нам пощастило, після бесіди з командиром нас відпустили, але за дружину кажу: це моя сестра, не чіпайте її. Вдома руки мене вже не слухали, сидячи знову на підвалі, не розумів, як жити далі. Гра в Jetman мене вже не рятувала. Іноді в деяких регіонах з'являлося світло, або люди самі таскали ті дроти і підключали на свій ризик, і якось можна було підзарядитись. Зв'язку взагалі не було. Днів так через 30 в мене з'являється сім-карта Київстар. О, це було щастя. Знову вийти на зв'язок, тоді багато хто сидів в Калтахті, де, звісно, можна було знайти людей, котрі вже виходили з цього пекла. Трошки пізніше зробив созвон зі знайомим по роботі і з дружиною йдемо пішки до них пожити, бо за містом були села цілі, де була вода, світло і майже нормальне життя. Ну, майже.
Після того, як перший раз за більше місяця прийняв душ, зрозумів, що більше так жити не хочу. Ну це був не душ, там трошечки води набрали в ванну, але цього було достатньо. Дивом мене набирає знайомий, котрий пропонує через пару днів вийти пішки з міста. На що, звісно, я погоджуюсь. Бо одного дня, сидячки з дружиною на даху одного з сараїв, дивилися, як сідає літнє сонечко, і розуміли, що не бажаємо тут знаходитись. Як би важко не було, казали, що підемо працювати будь-куди, аби не знаходитись в окупації. Ну, вважайте, наша мрія здійснилася. Ми вдало вийшли, хоча були зупинки, де нас довго шмагали і не відпускали, але все ж таки з міста змогли вийти. Після важкого переїзду я хоча і брав PSP в руки, але вона мені кожен раз нагадувала ті складні часи. Скажу відверто, після того в Jetmanів я майже не грав, хоча якось у Стаса на зборі все ж таки зміг трошки перебороти себе і пройти цю чудову гру. Частково ця гра врятувала мене. Хочете вірте в це, хочете ні, але сила ретро ігор набагато сильніша. Десь вона лікує, десь допомагає пережити складний момент в житті, а інколи навіть повертає в дитинство, в ті дні, коли зовнішні проблеми були на другому плані. Лише ти, геймпад, старий чорно-білий телевізор і твоя улюблена гра. Що ще треба для щастя? Звісно, трошки поїсти і знову в бій. Цей час не повернеш, але він не зник. Протисніть, друзі, вподобаєчку, якщо сподобалось відео, пишіть, якщо вам теж прийшлось пережити щось схоже жахливе, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бережіть себе і до нової зустрічі. Побачимось в прямому ефірі. Обійняв.